Кожен його проект – це новий виклик, а реалізація цих проектів – справжнє мистецтво. Благодійний фест «Кривий Одисей» зібрав багато представників культурного середовища нашої країни. І вже дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня на нас всіх чекає благодійний фестиваль «Кривий Теплий». Про це і поговоримо на дивані. В гостях організатор фестивалю митець Гриша Нєвський. Іди до мене. Іди до мене, сидиш, я вже поч...
Привіт, Миша.
<laughs> Привіт, привіт, привіт. Займай місце, будь ласка, слухай, знаю, що до старту нашого ефіру тут щось тобі було незручно, але маю надію на те, що коли ми розпочнемо наше спілкування, то обов'язково ти про все це забудеш. Я пропоную на початку подивитися те, яким був наш минулий випуск, і вже після цього про щось свіженьке, на що чекає весь Кривий Ріг. Окей?
Давай, давай.
Шановні глядачі, будь ласка, увага на екран.
Організацією всього займався, <laughs> наприклад. Я ось і тільки що забирав сто, сто кілограм посилок
Нічого собі.
спеціально для маркету, так. <laughs> Зараз поїду там докрашувати двері. Ну, коротше, все.
Збираємося всією командою Рудани і погнали.
І я не проти, це буде дуже гарно, <laughs> якщо нам допоможуть.
<laughs> Гарна ідея. Давай про фестивалі. Хочу трішечки про підсумки благодійного фестивалю під назвою «Кривий Одисей». І після цього вже більше про те, чого чекати. Тому що вже дуже скоро, за два дні, відбудеться наступний фестиваль. А давай так, моє ставлення я відразу тобі розповім. Я був в захваті від запрошення. Коли безпосередньо ти особисто мені його передав, я був просто в захваті від того, як це все оформлено, як це все тематично, Одисей, круто. Я кожен раз обіцяю, що потраплю на фест, але <laughs> ті чи інші якісь обставини мене чомусь затримують. Розкажи, будь ласка, на твій погляд, як пройшов фестиваль, який відбувся в серпні цього року, і трішечки фідбеку від тих, хто на нього все-таки потрапив.
Фестиваль «Одисей» – це був класний досвід, сміливий, бо ми зробили цей формат фестивалем. Якщо раніше це був просто маркет українських брендів, то зараз ми вже виходимо на рівень фестивалю і вийшли. І саме «Одисей» став початком великого проєкту, який не завершується, тільки наростає. І вже зараз в нас є план на півроку е, де ми будемо це робити, з ким, е, яка програма, все це вже прописано. І це класний ініці-, ініціативний такий сміливий проєкт. Е, людей на минулому фестивалі було, ну, достатньо нормально, але ми б хотіли набагато більше, і ми готові до цього формату приймати багато-багато людей.
Слухай.
Бо продукт дійсно класний, я думаю.
Я спостерігав за сторісами, я бачив те, що відбувалося, я бачив тих, хто був присутнім, і я навіть не знаю, куди ще більше фактично людей, тому що ви таки обрали формат, скажімо так, все одночасно, все і відразу. Тут тобі і маркет, тут тобі якісь двіжушки, там, я знаю, у вас там були якісь активності, лекції. Ось, розкажи мені про те, що ти встиг відвідати в рамках вже завершеного фестивалю, якщо ти щось встиг побачити, відчути, з кимось поспілкуватися. І вже після цього давай про наступне.
Ну, зсередини це дуже складно, я майже <laughs> нічого не встиг побачити, бо це організація, це, ну, така відповідальна робота. Але я хочу сказати, що <laughs> цього разу буде навіть більше, <laughs> чи просто активності, бо ми навіть запрошуємо артистів, і одна дівчинка приїде з Києва. Ну, тобто в нас прямо така концертна насичена програма, і діджеї будуть, і навіть оркестр. Це прям фестиваль. Ми хочемо, щоб Кривий це ста-, це стала подія на рівні Дня міста, або, ну, ось так, щоб люди всі, щоб всі люди просто приходили. Бо ми все для того робимо.
Я бачу, наскільки ви ініціативні. Я, до речі, коли ми з тобою спілкувалися минулого разу, під час того, як ти мені передавав це запрошення, я ж там був всередині, я бачу, наскільки це кропітка робота, що ви там вкладаєте і кошти, і ви там робите ремонти в приміщенні.
Угу.
А, знову ж таки, давай про приміщення. Приміщення головпоштампу. Ну, доволі знакова, скажімо так, історія для нашого міста. Чому ви постійно обираєте цей заклад, цю локацію, і чи буде в планах якісь зміни?
Головпоштамт – це найважливіше, я думаю, будівля нашого міста, в ра-, ну, в плані архітектури. Це велика цінність, і такий він один в світі. І я, я архітектор, і я дуже, ну, я дуже поважаю таку архітектуру, я закохуюсь в неї, і мені хочеться це людям якось, знаєте, сучасно передавати, да, що ось треба зберігати архітектуру, що треба її задіяти в яких сучасних проєктах, як ми робимо. Ми її відреставрували там, де можна було. Це пам'ятка архітектури. Ми дійсно дуже багато там ну, зробили, багато грошей вклали і ну, ми зробили простір, де всі люди можуть відпочити культурно. І я думаю, що якщо ми і робимо в Кривому Розі, то це, це тільки головпоштамт.
Я, до речі, не міг уявити, наскільки, на твій погляд, і, ну, я думаю, що на погляд всіх наших глядачів, це є важлива, важлива будівля, важлива споруда, місце для мешканців нашого міста. Окей, Одисей. Чому тоді був Одисей, а зараз планується вже за два дні Кривий? Розкажи про назву, як вони виникають.
Назва Кривий, вона залишається завжди.
Кривий Ріг ми беремо Кривий, так? Залишаємо.
Ну, Кривий – це не про Кривий Ріг.
<laughs> Ні, ну давай, розповідай.
<laughs> Це, ті, це трішки згодом. Кривий Одисей, тому що мені хотілося передати атмосферу легкості, таку, такий одеський, я не знаю, вишуканий колорит, да.
Колорит?
Ми намагалися це зробити. Це було у грецькому стилі, доволі так о, гаряче, бо це ж літо. І зараз теплий, тому що вже осінь, і люд, люди, людям навпаки, ну ось як-то, якось треба, ну, щось зігрітися, може, душею, там, тілом, це неважливо. І тому така назва зараз. Бо це осінь, і хочеться людей трішки в контраст кинути, що типу осінь, холодно, у нас маркет буде, ну, фестиваль буде теплий.
Угу.
Назви завжди будуть ось так, трішки змінені. Це залежить від сезону проекту.
Ні, ну, мені подобається. І Кривий Ріг, о, вже про Кривий Ріг, ти бачиш, я тільки чую Кривий, відразу додаю Кривий Ріг.
А що таке?
<laughs> Нормально все, слухайте, ну це хе-хе, One Love, K R City Forever. Так ось, що хочу сказати, що Кривий теплий – це ж не тільки про пору року, це і про людей, які будуть там.
Звісно.
Розкажи мені, будь ласка, більше про, ти вже розпочав казати, про лайнап фестивалю. У вас фестиваль два дні триватиме, початок об одинадцятій і фінал десь там о двадцять першій, так?
Ну, да, так. Так.
Розкажи мені, будь ласка, про ці два дні, чи будуть вони відрізнятися один від одного за насиченістю безпосередньо того, що відбуватиметься?
Ну, це буде, як завжди, два дні, і насправді програма на кожен день розписана різна. В перший день, наприклад, одні артисти виступатимуть, на другий день інші. Майстер-класи в перший день і в другий теж відрізняються. У нас дуже широка програма.
Давай, давай так, вже за два дні це все відбудеться. Хоча б розкажи мені про одного артиста з першого дня і про один майстер-клас першого дня, і про артиста з другого дня, про які, про яких можна казати, якщо це не secret guest.
В перший день у нас буде виступати співачка Аріадна. Вона родом із Кривого Рогу, зараз вона живе в Києві, в неї сучасний музикальний підхід. Її пісні на українській мові, вони дуже меланхолічні і вони в так, в такий легкий транс занурюють людей. Вона дуже класна. Я її особисто за, запросив, вона вперше буде виступати в Кривому Розі. На другий день в нас буде співати Олег.
Олег.
Це Міджело Олег.
Міджело, Мішика, Олежа, привіт! <laughs> Мій постійний гість. В нього стільки передач ми відзняли. Окей, він буде сольним проєктом?
Так, я думаю, так, він буде сольним проєктом. Я думаю, про нього багато хто знає. Ми відібрали ось таких двох е, таких найкрутіших, на мою думку.
Легенда! <laughs> Окей, супер. Ну, окрім цього, окрім виступів, ще буде діджей.
Діджеї будуть е, два дні, так, з різними плейлістами. Це наші криворізькі діджеї. Вони працюють е, на лондонському радіо. Це дуже круті.
В якому стилі будуть грати?
Е, електро, техно.
Техно.
Щось таке. Ну, під вечір трішки треба буде розігрітися. В нас же теплий маркет.
Угу, угу.
Тому ми будемо так програму ставити, щоб від початку фестивалю, там від ранкових часів до вечора в нас трішки змінювався напрямок. Я, я маю на увазі там артистів, оркестр, і воно потроху так збавляло обороти і трішки
Угу. А давай про спікерів, що можна буде послухати, окрім виступів.
розкривало людей. Спікерів.
Ну, майстер-класи.
Це раз ми розширили програму майстер-класів, бо минулого разу людям дуже сподобалось, і в нас буде і ліпка з глини, і сучасний живопис, там стріт-арт, я не пам'ятаю, як воно називається, якщо чесно.
Ні, ну воно є, ну нормально.
Так, звісно, там просто треба подивитися, <laughs> бо, це, бо цими питаннями займається моя команда, а я в це не дуже поглиблююсь.
Це...
У нас буде навіть йога на цвяхах, це моя ініціатива, я дуже хотів, щоб люди побачили, що це таке взагалі.
О, я знаю, що це таке, ви тут як поставили на блатчай.
Ну, це класна, це класна практика, я думаю.
Не знаю.
<laughs> Це класна практика, коли ти не лиш.
Я, я хочу на таке піти.
Ти вже був? Ти стояв вже?
Е, Ні, ну я ж поэтому и позвал.
Ай, ну ти хочеш. <laughs> Це ж ти перші п'ятнадцять-двадцять секунд. Я нікого не відмовляю, ну просто я також після того, як пройшов там, умовно, хвилину чи півтори цвяхостояння, мені дуже хотілося ще. Але потім, згадуючи ось ці, скажімо так, мої відчуття, то я такий думаю, це потрібно робити один разочок на рік і нормально. Ну я маю надію на те, що ти людина, яка знайде в собі цю енергію, силу і вистоїш більше, аніж я.
Ну, посмотрим, я, я тебе потом скажу.
<laughs> Я, я тобі скажу, скажу, що це буде дуже неймовірно.
<laughs> Окремо.
Хочу запитати, кого ти запрошуєш на цей фестиваль, і не можу не поставити запитання щодо того, в чому на цей раз буде благодійна складова, тому що ви заявляєтесь як благодійний фестиваль, mm-hmm. тому, будь ласка, про аудиторію людей, яких ти запрошуєш, можливо, про їх сфери зацікавленості і про благодійну складову, будь ласка.
Наша цільова аудиторія – це просто люди, які цінують мистецтво. Це можуть бути і молодь, і вікові люди. Е, бо в нас є програма як і для дорослих людей, так і для молоді.
Ну, оркестр – це для дорослих.
І вона... Оркестр, він інструментальний, він буде, ну, і подобатися, думаю, всім, бо це сучасний більш, з сучасним виконанням. Цільова аудиторія – це і сім'ї, і молодь, і вікові люди.
Мене запрошуєш?
Та, звісно.
<laughs>
І ті, хто просто хоче там потанцювати, не обов'язково обрати собі щось з брендів. На цей раз у нас е, дуже небагато локальних брендів. В основному в нас все йде київське, одеське, з Європи. Ну, це бренди, які дуже такі класні, і кутюр є. Ну, високий рівень. Але я ще хочу сказати про те, що це не основний маркет. В нас все ж таки фестиваль, і буде чим зайнятися кожному. Хто, хто може хоче просто з друзями прийти, поспілкуватись в класній атмосфері. В нас буде теніс, дротики, там можна буде в шахи пограти, будуть турніри з шах. Ну, тобто ж програма дуже насичена. А про благодійність в нас кожна активність, до речі, в нас буде е, тату, та навіть будуть робити зачіски. І ось ці е, такі активності, як портрет, тату, зачіски, там буде навіть е, метафоричний сеанс. Це все буде за донат. З майстер-класів е, теж кожен запис на майстер-клас – це підтримка, і е, якась сума з цього нам артисти будуть передавати на нашу банку донату. Зі входу частина коштів буде йти на донат. І це буде сумуватися і потім в різні сфери ну, відправлятися. А окрім цього, ми ще збираємо гуманітарні набори. Кожен, кожна людина може прийти, наприклад, з медикаментами або якусь там кофту, ну, щось з необхідного принести, і ми збираємо ці набори, там якісь речі, їжу, і потім відправляємо на різні напрямки. В нас є друзі, які в нас вже продавали з минулого фестивалю людям на гарячі точки нашу допомогу, і гуманітарну.
Угу, я зрозумів. Я минулого разу не ставив запитання про благодійність, тому що ми не проводили ефір в контексті фестивалю. Ми просто розмовляли про культуру нашого міста, про мистецтво в Кривому Розі, і ти як її частина і представник безпосередньо.
Угу. Угу.
Зараз я для себе відкрив такі глибокі, високі цілі. І здається мені, що кожен глядач, тим паче, слухайте, не так часто, не так багато в нашому місті відбувається подій. Я можу їх там умовно перелічити на пальцях однієї руки. І ось такі благодійні фестивалі, Кривий Одисей, Кривий Теплий, які відбудуться вже дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня, вони є важливими для, по-перше, розвитку культури нашого міста, по-друге, для вас, шановні глядачі, відвідувачі, тому що, знову ж таки, давайте будемо тими самими руйнівниками міфів, які будуть казати, що Кривий Ріг не сірий, він теплий, він яскравий, він для тих, хто цінує саме ось такий формат і формат заходів. Тому, друзі, я маю надію на те, що ви сьогодні, послухавши Грішу, подив-, подивлячись цей ефір, обов'язково для себе оберете один або навіть краще два дні, коли можна буде потрапити на Кривий Теплий. Йди до мене. Дякую тобі, тисну руку. Крутий, не ставай спиною до камери. Дякую за те, що ти робиш. Дякую всій вашій команді. Хотів про це поставити запитання, але вже прийду, маю надію на те, що дев'ятнадцятого весілля, двадцятого в неділю маю надію на те, що там всі ще локації і артисти будуть в гарному гуморі. Дякую тобі, туди подивись та кажи всім бувайте.
Чекаємо вас на нашому фестивалі і всім дякую.